Виставка живопису та виробів зі скла відкрилась в обласному художньому музеї. Її приурочили до двадцятип'ятиріччя музею. На ній представлені роботи майстрів з Києва та Вінниці.
Выставка посвящена современному искусству. Она и называется «Рефлексии, ненарративная, ненарративная живопись и стекло, художественное стекло». Ну, ненарративная живопись, слово ненарративное происходит от английского слова to narrate, описывать, то есть не описательная живопись, не реалистическая живопись, а живопись абстрактная. Живопись, которая, в принципе, как бы, как бы отражает рефлексии самого художника на окружающий мир, на свое видение окружающего мира, по, по, наверное, показывает его собственные переживания, его собственные какие-то мнения. Кроме того, эта выставка дополнена художественным стеклом, которое тоже вот как бы подчеркивает эти рефлексии. Оно блестит, оно рефлексирует само по себе, оно разноцветно, оно подчеркивает вот эти краски, вот эти грани тех работ, которые сегодня выставлены. То есть эти работы как бы легче осознать вот в связи с этими работами декоративными из художественного стекла.
Робота зі склом є така, я би сказала, дуже специфічна, тому що якщо художник займається художнім склом, йому треба мати матеріальну базу, тобто скло, піч і з тим поєднана його творча діяльність. Тобто я, у мене немає ні печі, ні скла. І я використовувала колись раніше форми, які я зробила на склозаводах, тобто, зокрема, ця робота. А потім вже майстерню робила розпис. І розпис відпалений при температурі десь п'ятсот градусів.
Мені сподобались картини більш, е, якби, більш чіткого контуру, але в кожній картині зображено якби перехід такий, техніка, в кожній картині різна, це взагалі людина працює в різних техніках, це щось, ну, якби, реально талант, тому що, наприклад, багато художників працювали, працювали лише в одному стилі і в одній техніці, а тут різні олія, акварелья, пастель.